Єгор і Оксана, знаю, що ви двоє працюєте з таким видом пацієнтів, клієнтами, які маскують свої недоліки.
Угу, так.
Єгор, наскільки важко взагалі професійними засобами заховати якісь недоліки? Чи вдається це завжди, чи інколи ви розумієте, що тут я безсилий навіть з тональним засобом Dior?
Ну, насправді бувають просто різні ступені пігментації, так? Буває в когось більше, в когось менше. Якщо вона доволі прям активна така, так, то сховати виходить, але дійсно шар косметики декоративної, він буде більшим. І знову ж таки, не треба забувати, що це саме сховати на деякий час, тобто це не робота, так, зі шкірою, з епідермісом, з дермою. Щодо зовнішності, чим ще шкодить ультрафіолет, це грозить онкозахворюваннями, тобто це не просто про якийсь там неприємний момент зовнішній, так? Тобто ультрафіолет, він дійсно ще шкідливий саме цим, що розвивається, що може
Угу.
Да.
розвинутися багато різних захворювань.
Угу.
Якщо є
Так, це правда.
родинки, пігментація, сонце ще більше може вплинути на це.
Тобто клітини мутують, розумієте, і ця мутація, вона порушує всю їх роботу.
Так. Да, тобто я хочу сказати, що це не тільки про зовнішність, так, це
Так.
І здоров'я, так, я
більше і про здоров'я.